Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би продовжити тему про фінанси і проговорити про безпеку карток. Загалом на цьому каналі вже є кілька відео, які розповідають про те, як захистити свої картки і свої фінансові рахунки від махінацій, від шахраїв, які намагаються постійно поцупити ваші кошти. Одначе ці матеріали готувались кілька років тому, в безпеці вже дещо змінилося в банках, тому я хочу знову повернутися до цієї теми, адже актуальність крадіжок коштів вона завжди на висоті. Тому сьогодні мова піде про Приватбанк, Монобанк і izibank, це ті банки, якими я користуюся, і хочу показати, які є опції в їх застосунках для захисту карток від певних операцій як онлайн, так і офлайн.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Якщо вам цікаво, якщо ви переживаєте за безпеку своїх коштів, то запрошую до перегляду цього відео. І по традиції, поїхали! Кожен український банк так чи інакше намагається захистити гроші своїх користувачів, хоча багато критики в інтернеті про те, що банки крадуть кошти, не працює їхня служба безпеки, але це, звісно, не на руку самим банкам, тому що так чи інакше вони би хотіли, щоб більша кількість користувачів отримували їх послуги і вони ставали все більш популярними.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Тому навіть якщо це не суперпопулярний банк або, наприклад, великий банк, загалом є певні функції для захисту карток. Звісно, це залежить від самого банку, від того продукту, який він створює. Якщо це технологічний банк, є певна команда розробників, то можуть створюватися багато функцій, наприклад, як в Монобанку, є дуже багато опцій для захисту картки. А якщо, наприклад, ви користуєтесь послугами якогось банку, наприклад, не хочу образити, але Райффайзенбанку Аваль,
Ось це так поворот!
чомусь у мене завжди з ним такі асоціації, то там було все досить таки примітивно, мінімальна кількість опцій, все треба робити у відділенні, багато паперової роботи і мінімум якогось там захисту. Можливо, вже щось змінилось, не хочу наговорювати на банк нічого поганого, одначе, коли я раніше користувався його послугами, то було все саме так. Сьогодні я хотів подивитися на три банки, якими користуюсь, які опції вони додали для захисту операцій як онлайн, так і офлайн, і порівняти їх, звісно, за допомогою Google таблички, щоб було наочно видно, які функції є в якого банку і хто, власне, є лідером з точки зору безпеки і технологічності. Тож давайте подивимося разом. Якщо вас цікавлять теми, пов'язані з фінансами, наприклад, як правильно обрати банк, або куди інвестувати кошти, або як спланувати сімейний бюджет, то раджу завітати на одноіменний канал «Сімейний бюджет», де Любомир Остапів, а також запрошені гості розповідають багато корисної інформації, пов'язаної із фінансовою тематикою. Тож запрошую до перегляду, підписуйтесь на канал і підтримуйте український контент. Підготував таку спеціальну табличку, в якій намагався виписати всі ключові параметри, які стосуються захисту або які пов'язані із захистом, можна їх використовувати у Приватбанку, Монобанку і Ізібанку. І почати я хотів би із огляду оплати в інтернеті, тому що найбільше шахрайств відбувається саме в цій сфері, хоча і не тільки. Ну, саме найголовніша, мабуть, опція Можливість керувати лімітом оплати в інтернеті, тобто встановити ту суму, яку сайт може списати під час операції онлайн. При цьому треба відмітити, що це дуже також важливо, що не всі сайти підтримують 3D Secure.
My English is so perfect.
То якщо, наприклад, у вас встановлений такий ліміт, але ви обов'язково повинні ще проходити додаткову автентифікацію, тобто ви підтверджуєте цю операцію, деякі сайти цю функцію не вмикають, у такому випадку просто якщо встановлений ліміт, то кошти одразу списуються і їх тоді тяжко буде відстежити, хоча та крамниця, яка відмовляється від цієї опції, повинна по закону вам ці кошти повернути, але це вже інша історія. Тобто із цією функцією щодо ліміту оплати в інтернеті на день, на місяць, всі, в принципі, банки, як ви бачите, вони таку опцію надають, вона найпоширеніша. Що стосується динамічного CVV, CVC, тобто це той код, пін-код, який ви можете встановити, щоб він динамічно змінювався, завжди не був той стандартний, який ви отримаєте разом із карткою або який згенеруєте. То в такому випадку тільки Монобанк надає такий захист. Налаштування подвійної конвертації. Це у випадку, якщо ви купуєте товари на іноземних сайтах і, наприклад, ви не хочете, щоб у вас списували додаткові кошти за такі операції, наприклад, коли гривня конвертується в долар, долар конвертується в євро, і ви два рази платите комісію, то можете цю функцію увімкнути. Це не зовсім захист, одначе з точки зору, можливо, такої фінансової грамотності, ця функція також корисна, потрібна, як бачите, вона є у всіх застосунках. Функція, якою володіє лише Монобанк, це відхиляти платежі, якщо країна не збігається. Наприклад, якщо платіж відбувається в Польщі, а ви територіально перебуваєте в Україні, тобто у вас геодані включені, Монобанк бачить, що ви зараз в Україні, ваш мобільний телефон, то у такому випадку цей платіж повинен відхилитися. На жаль, тільки Монобанк має таку функцію, інші ні. Далі, перекази на картку через сторонні сервіси. Пам'ятаєте, колись була така історія про те, що Нова пошта вона налаштувала в терміналах функцію, що у неї це не був платіж звичайний, а був переказ коштів. Відповідно, якщо відбувався переказ за рахунок кредитного ліміту, то користувачі сплачували 4% комісії.
Це мерзость.
Спочатку Монобанк, пізніше Приватбанк, вони реалізували таку можливість, що можна такі операції відхиляти, якщо в терміналі налаштована не оплата, а саме переказ коштів. Як бачите, два банки пропонують, izibank не пропонує. Ліміт на переказ з карти на карту. Як на мене, також функція зручна. Я, наприклад, встановлюю певний ліміт в izibank, і в такому випадку не можна більше переказати на іншу картку, іншого банку або в монобанку за той ліміт.
І що?
Це також буде захист. Що стосується оплати офлайн, я виділив такі пункти, як оплата магнітною смугою. Як бачите, тільки Монобанк може відключити цю смугу, і ви не зможете нею розраховуватися тільки за допомогою чіпа. А як відомо, то кожна із платіжних систем при певному ліміті вона може вимагати підтвердження такої операції, наприклад, якщо у вас вимкнена безконтактна оплата. Далі, наприклад, є така функція, як безконтактна оплата, її може відключити тільки в Монобанку. Я не знаю, чому інші банки це не реалізували, як на мене, це досить таки важлива функція, бо в мене був випадок, коли дружина, в неї була моя карта, вона її загубила.
Отаке от.
Я її швидко заблокував в монобанку і вже, можливо, через 5 хвилин намагався цією карткою розплатитися саме безконтактно. Я знаю, що, наприклад, там були певні ліміти в платіжних систем. Зараз можу помилятися, але умовно 500 гривень в MasterCard і 1000 і більше в Visa. Але насправді в Приватбанку я спробував платити і на 2000, і на 5000, нічого страшного не відбувалося, навіть не затребувало підтвердження через пін-код.
Ось це так поворот!
І, на мою думку, це трошки дивно, якщо, наприклад, ви переживаєте, що вас карту можуть поцупити, ви не можете поставити ліміт на таку безконтактну оплату, може будь-хто проводити ці операції, і вони будуть проходити без підтвердження, ну не знаю.
Це реально мерзость, типи.
Що стосується ліміту оплати в терміналах, то я тут знімлю галочку від Приватбанку, ця функція не підтримується, це я неправильно скопіював, вона підтримується тільки в izibank. Як на мене, теж досить таки зручно. Це у випадку, якщо, наприклад, у вас є безконтактна оплата, і ви можете встановити, що не більше, наприклад, 500 гривень в день можна списати. У такому випадку, якщо ви навіть і не можете відключити безконтактну оплату, то ви, наприклад, можете вставити максимальну суму, на яку можна розраховуватися цією картою, і це теж буде специфічний захист. Як на мене, оці дві функції, вони дуже важливі, якщо ви користуєтесь офлайн. Зняття готівки в банкоматі, як бачите, вона є у всіх трьох банків. Що стосується ліміту зняття готівки на день, то таку функцію надають Приватбанк і izibank. На жаль, Монобанк не надає. Одначе в Монобанку ви можете відключити таку опцію, як можливість знімати кошти в банкоматах, і це теж буде специфічний захист. Зміна пін-кода. Загалом всі банки пропонують це, можна спокійно змінити пін-код онлайн для того, щоб захистити свою карту. У випадку, якщо, наприклад, ви втратили свою картку або підозрюєте, що якісь тут шахрайські операції, то у всіх застосунках можна заблокувати свою картку, а також можна її перевипустити. Тобто, якщо у вас є з одним номером, ви можете перевипустити швидко, віртуально, а вже тоді замовити пластикову картку. Там уже буде згідно із тарифами вашого банку. Приватбанк і Монобанк пластикову картку чорну дають безкоштовно, а от izibank доведеться заплатити 50 гривень.
Так, це прикро, це образливо.
І так, я тут підрахував, скільки опцій увімкнено у Приватбанку, izibank і Монобанку. Як бачите, у нас лідером є Монобанк, що як би не дивно, хоча деякі важливі функції Монобанк міг би, наприклад, перейняти в того самого izibank. А от в Приватбанку і izibank по-рівному. Насправді для мене це трошки неочікуваний результат, тому що я думав, що izibank буде гірше, ніж Приватбанку, а виявилося, що все-таки Приватбанк, він після того, як став державним, він трошки здає
Це зрада. Це зрада.
у безпеці карток, і про що загалом користувачі і відмічають, хоча базові опції захисту вони все-таки є. А якими банками ви користуєтесь для того, щоб здійснювати онлайн і офлайн операції, та які особливі, можливо, цікаві опції є у вашому застосунку для того, щоб захистити картку від шахраїв? Поділіться, будь ласка, в коментарях до сьогоднішнього відео. Дякую.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також поділюся іншими цікавими темами, пов'язаними із фінансами. Тож до зустрічі, па-па!